В мультипрофільному ліцеї вперше за останні 5 років відбувся масовий міський етап захисту наукових робіт. Участь взяли учні двох ліцеїв – літу та мультипрофільного. Тематика різноманітна. Рівень робіт оцінювало журі.
Як ви бачили, були представлені різноманітні роботи у різних вікових категоріях. Мене дуже тішить те, що вже наші наймолодші учні, наймолодші учасники долучаються до таких серйозних питань. Я вважаю, що всі роботи достойні поваги, достойні відзнаки. І дійсно дуже приємно, що в умовах сьогодення діти цікавляться такими питаннями, піднімають такі питання, порушують їх і працюють на майбутнє України.
Розпочався захід з хвилини мовчання, адже саме завдяки захисникам у цих дітей є можливість навчатися і займатися наукою. А ще учнівська молодь долучається до збору коштів на ЗСУ. Учениці 11 класу розписали відпрацьований снаряд, який виставили на аукціон, розповів викладач захисту України Олексій Чиш.
Дівчатка взяли за основу, як ви бачите, петриківський розпис, українську орнаментику, і також ми задіяли рунічні символи. Цей проект ми готували, мабуть, з дівчатками тижня три. Да, тижня три готували. І ми стали співучасниками концерту Артема Лоїка у місті Дніпро, на якому був розіграний цей лот, і нам вдалося виручити за нього аж цілих 40 тисяч гривень.
Командир спецпідрозділу «Омега» вручив майстриням подяку. А під час заходу дівчата декорували ще один лот для майбутнього аукціону. Далі в програмі заходу захист робіт. Кожен юний науковець підійшов творчо. Так, роботі з фізичного виміру коливання струн передував музичний виступ. Досить впевнено захистив роботу опитування щодо майбутнього велотреку слухач секції «Статистика». Учень навіть відправив лист звернення до міської ради щодо створення велотреку у місті. Блок презентації мовної секції стосувався майбутньої роботи. Була і презентація напрацювань гуртка «Соціально-шкільне підприємництво».
Зараз ми лише розробляємо певні плани. Там, наприклад, звісно, ми вже розпочали роботу. Там, наприклад, ми створили інстаграм-сторінку, і в певній мірі ми вже працюємо з художньою майстернею, та, що працює зараз в торговому центрі «Гірник».
Це дещо новий вид наукових робіт, пояснив куратор проєкту.
Соціальне шкільне підприємництво вчить дітей не просто якимось знанням, а саме практикуму з того, коли вони закінчать школу, щоб в них вже був досвід саме підприємницької діяльності. Вони створюють не лише проекти, а їхні проекти полягають в тому, щоб заробити на цьому гроші. Тобто вони заробляють гроші і вже можуть самостійно обирати шлях не лише за результатами ЗНО, а й утворити свої підприємства, розуміти, як воно працює і чи варто воно того, чи ні. Вони створюють нові ідеї, вони їх піддають критиці, і вони відбирають ті ідеї, які зможуть втілити в життя з їхніми сучасними ресурсами.
Учасники заходу отримали свої дипломи. Серед них і наймолодші – переможці всеукраїнського STEM-чемпіонату.
Приємно, що в цьому році така традиція почала відроджуватися. І цьогоріч також учні наукових товариств міста Олександрії презентували свої наукові дослідницькі проєкти, результати їхньої роботи. Приємно, що вони працюють за різними секціями. Сьогодні показували діти і відділення філології презентувало, і фізики, і математики, статистику безпосередньо. Приємно, що ці проєкти, вони живі, вони практично мають застосування, вони подаються на розгляд нашого міського голови і сподіваємося, по завершенні війни вони обов'язково всі реалізуються.